Урок української мови, тиждень 30, сторінка 13. Тема нашого уроку – алфавіт, звуки У й У, букви Ю, творчість Шарля Перо. Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про твори казки Шарля Перо. І пригадаємо з вами алфавіт. Почнемо із роботи у будиночку алфавіт. Допишіть букву, якої не вистачає. Це велика буква Ю. Які букви є сусідками букви Ю? М'який знак і буква Я. Які звуки може позначати буква Ю? Якщо стоїть першою на початку слова або складу, або після апострофа, вона позначає два звуки Й, У. Якщо стоїть після приголосного, то лише один У. Розташуйте слова в алфавітному порядку. Адреса, цукор, хвилина, юшка. Перевіряємо. Першим є адреса, потім хвилина, цукор і юшка. Скільки звуків позначає буква Ю у слові юшка? Два, тому що стоїть на початку слова. Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран. Перевіряємо. Перший квадратик склад люк, другий уш і третій сюд. Що вони мають однакового? На другому місці у них звук У, тому що буква Ю стоїть після приголосного і позначає лише один звук і м'якість попереднього приголосного. Далі заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника у повільному темпі. У, Ю, Лю, Люк, Юш, Уш, Сю, Юс. У швидкому темпі.
Ю, Ю, Лю, Люк, Юш, Уш, Сю, Юс. Прочитаємо чистомовку. Спочатку повільно, а потім швидко. Ю, Ю, Ю. Букву цю я пізнаю. У таких словах пишу. Люби, людяний, люблю. Ю, Ю, Ю. Букву цю я пізнаю. У таких словах пишу. Люби, людяний, люблю. Перегорнемо сторінку і прочитаємо текст «Хвилинка знайка». Читаємо разом із диктором.
Радо запрошуємо тебе в подорож столицею Франції Парижем, батьківщиною Шарля Перо. Ось ми підійшли до відомої пам'ятки Парижа саду Тюїльрі. Тут установлено пам'ятник Шарлю Перро. Видатного казкаря оточили діти й водять хоровод, а поруч стоїть кіт у чоботях. Він ніби зійшов зі сторінок відомої казки. Сфотографуватися на згадку про Париж, обійнявши винахідливого кота, бажає чимало туристів.
І так, у Франції, у її столиці Париж, батьківщині Шарля Перо, у відомій усадьбі саду Тюїльрі є пам'ятник Шарлю Перо і одному з персонажів казки, це саме нашому котові. Як ви бачите, що багато людей приїжджає саме сфотографуватися із нашим котом. Далі попрацюємо із завданнями «Знайка». Укажіть, як називається короткий, влучний народний вислів повчального характеру, часто римований. Це прислів'я. Хто створює прислів'я? Звичайно, народ. Уявіть себе автором казки «Кіт у чоботях». Який би заголовок ви придумали до цієї казки? Подорожі кота, допомога господару, так, або ще. Адже заголовок казки – це її назва. Справа в тому, що Шарль Перо – видатний французький казкар, автор казок «Червона шапочка», «Кіт у чоботях», «Попелюшка» та інших. Спробуємо помандрувати з нашої країни України до Франції. Знайдіть, будь ласка, на карті Україну і Францію. Прокладемо маршрут. Із столиці України міста Київ ми летимо літаком до Польщі, столиця Варшава.
Потім із Польщі подорожуємо до Німеччини, столиця її Берлін. Далі наш літак бере напрямок на Францію. І з Берліна вирушаємо до Парижа. Побудуйте свій шлях з України, з Києва до Парижа, Франції. А ми продовжимо працювати над чарівним світом казок. Розгляньмо уривок до казки, пригадаємо, що саме зображено в той момент, коли хлопець плаває в озері. Прочитаємо уривок до казки. Коли хочеш стати графом і бути багатим, то гайда зі мною на озеро, будеш там купатися. Пригадайте, хто звернувся із цими словами до молодшого сина мельника? Король, кіт чи старший брат? Звичайно, кіт. А як ви гадаєте, чому кіт порадив своєму господарю піти на озеро і вдати, ніби він купається? Так, ну ось. Ви подумали? Далі розгляньмо ілюстрації до казок. З'єднаємо стрілочкою назву казки і відповідний малюнок. На першому малюнку у нас уривок до казки «Червона шапочка». На другому «Кіт у чоботях». На третьому «Котик і півник». Що об'єднує ці малюнки? Це казки. А чим вони відрізняються? Червона шапочка – це авторська казка або літературна. Кіт у чоботях – це авторська казка або літературна. А от «Котик і півник» – це народна казка, яку склав народ. Виберіть прислів'я, яке найточніше передає основну думку казки Шарля Перо «Кіт у чоботях». Кіт спить, а мишей бачить. Розгадаємо кросворд. Він урятував Червону шапочку і бабусю. Цифра 1. Так, це був мисливець. Він з'їв бабусю і Червону шапочку. 2. Це був вовк. Подарунок для улюбленої внучки, що зробила бабуся. 3. Це шапочка. Титул, який кіт надав своєму господарю. 4. Граф. П'яте. Прізвище видатного французького казкаря. Перо. Шосте. Ім'я видатного казкаря. Його звали Шарль.
Сьоме. Він дістався у спадок молодшому сину мельника. Це був кіт. Восьме. Країна, де народився Шарль Перо. Франція. Дев'яте. Він умів перетворитися на лева і мишку. Це був чаклун. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про творчість Шарля Перо.